Ніколи не інвестуй в нерухомість, а візьми велику квартиру і поділи її на маленькі студії. Звичайна нерухомість заробляє лише три, сім, вісім відсотків річних, іноді трошки більше. Якщо ви інвестуєте в якусь хайпову тему, то ви теж маєте всі шанси втратити кошти. Гарним прикладом є Туреччина, ще іншим прикладом є Емірати, і, можливо, ми побачимо щось з Балі. Мене звати Артем Шевченко, я вмію заробляти на нерухомості трохи більше. Я ділю великі квартири на маленькі студії, і кожна студія має свій окремий санузел, душ. І в цьому випадку нерухомість заробляє десь в два-три рази вище, ніж звичайна. Тобто ви можете вийти на показники п'ятнадцять, двадцять або навіть більше відсотків річних. На даний момент в Києві, в Україні, здається, сімдесят дві студії, і десь наприкінці вересня в Грузії, в Тбілісі у нас теж буде вже здано вісім студій. Тобто ми займаємося цим бізнесом вже досить давно. Якщо ти хочеш дізнатися більше про цей бізнес, зареєструйся нижче за посиланням, і ми надішлемо тобі інформаційні матеріали з реальними кейсами, розрахунками, кресленнями. І приходь до мене на консультацію, ми протягом години познайомимося та виробимо стратегію особисто для тебе, щоб ти досягав ті ж самі результати.